У середу тридцятого серпня очікуються дощі на заході, у деяких регіонах у центрі та на півночі України. Згідно з прогнозом Укргідрометцентру, на півдні стане трохи прохолодніше – на один-два градуси. На Полтавщині мінливо хмарно, опади не передбачаються. Температура повітря підніметься до плюс тридцяти, після опівночі опуститься до вісімнадцяти градусів із плюсом. Увесь день у Кременчуці утримається ясна погода без опадів. Повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти світлої пори доби і двадцяти градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів нічна температура повітря плюс дев'ятнадцять, денна плюс двадцять вісім. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше тридцяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року – плюс тридцять чотири. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят шостого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.